Друзі, у нас знову нова покупка, свіже авто з Німеччини, Ford Fusion, 2010 рік, 1.4 MPI, в дуже гарному кольорі, дуже, я сказав би, гарному, рідкісному кольорі, такий класний. От. На хорошій комплектації, парктронік, на зимовій гумі, титанові диски. Дуже високий кліренс, як у джипа. Хто шукає таке авто, нічого з авто не робилося тут. Таке, як приїхало. Дивіться, який автомобіль. Купувалося в німця знайомого від власника в салоні. Так, в салоні. Хтось скаже, засміється, ні, бо він займається дорогими авто. От, а люди йому здають, коли купують. Все працює, кондиціонер, все повністю заправлено. Дивіться, який стан автомобіля. Відмінний. Тому, друзі, хто шукає автомобільчик, без рижиків, без ржавчини, без єдиного підкрасу, ще нагадаю. Дивіться, який автомобіль. Пройдемося понизу. Все у відмінному стані. Партронічки. Все чітко. Хто шукає собі хороше авто, друзі, телефонуйте, дзвоніть, будемо домовлятися. Отакий автомобіль. 1.4 MPI, дуже надійний, провірений двигун в цьому класі. Тому телефонуйте. Дякую за увагу.